І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш?
16,
Біг мій вічний, то вже не знаю, хвиля
17.
18,
носить, буря реве,
Ближче згинайся.
19, 20.
скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ці, нині жити, завтра гнити, нині страха, завтра біль.
Ну, давай починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там а в кінці мене цілого знов до себе відбере.
Нижче, нижче. 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Не. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш?
Ні-ні-ні, там ще посуд на кухні.
Біг мій вічний, то вже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. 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 Мене.
Віджимаємося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Один втонув тут човен, та не можди жину. Хоч би й 9 не вернуло, то 10-й поверну. Та хто знає, може в бурю іменно вас взяти, може іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
Молодці!
Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, може, іменно тобі.